Шановні друзі, ТОВ «Agropride» продовжує відеогляд своєї продукції. Розвиток – це не тільки розширення асортименту, розвиток – це ще й вдосконалення тих позицій, які вже давно знаходяться в серійному виробництві. Ось перед вами улюблена всіми нами стоечка Дельтаплау. Вона у нас в серійному виробництві з 2016 року, і їх виготовлено і продано приблизно 3000 одиниць. Буквально в тому році пару наших клієнтів пожалілися про те, що бувають такі випадки, коли на глибині, скажімо, коли агрегат заглиблений і трошечки здать назад, то можливо втратить долото. Ми говоримо саме про це долото, яке фіксується ось оцима двома болтами. Чому так відбувалося? Раніше стойка мала ось отакі два вертикальних монтажних пази, куди вставляється долото і фіксується двома болтами. Ось про ці два болти ми говоримо. Модель 2024 року піде трошечки по-іншому зроблено. Ви бачите, тут два вертикальних пази, тут один паз вертикальний, один горизонтальний. Тобто навіть при бажанні втратити розбудь, скажімо так, долото стойки, зараз це зробити неможливо.